Ті самі блискучі нитки для волосся з фільму "Анора". Так вони виглядають. Ці блискучі прикраси дуже легко злізають з волосся. Потрібно спочатку шкіру голови, корені обробити або сольовим спреєм, або сухим шампунем. У мене посушене волосся з мусом, тому я вже готова. Потрібно взяти одну смужечку. Короче, я покликала хлопця, щоб він мені поміг.
Тут береш такий тоненький волосочок. І оцією штукою, поняв? На. Так, спочатку треба скласти вдвоє, не? Да. Можна сильно вкорені. Ну, не прям, ну, да. Що вийшло? Вийшло. Easy. Кажи в камеру. У нас вийшла перша штучка. Ну, потяни її, чи вона вилазить сильно. Легко. Вилазила. О, волосся не спускається. Двічі тоді зав'яжу. В общем, коротше, я поняла, вони не один день. Ну, да, ти їх наділаєшся. Я просто чула, як дівчата миють голову з ними. Можна на якомусь шнурочку показати ваше волосся. Припустимо корінь, ми беремо нашу блискітку. Припустимо цей шнурок, це блискітка. Складаємо вдвоє, щоб було порівну. Беремо навколо пучка волосся або волосини і таким чином робимо петлю, продіваємо. Получається така вже проста петля. В принципі, якщо тримається так, то можна і так носити. Але з нашого досвіду вона так не трималася, їздила по волосю вверх-вниз і легко спадала. Чим ближче опускаємо його до голови, звичайнісіньким вузлом, які всі в дитинстві в'язали. Чикс. Раз. І другий раз. Бо на одному разу не тримається. Блискітка це не з'їжджає, тримається на волосині. Корінь, правильно? Да. Візьмемо десь, зайдемо в глибину, йдемо який гарний пучок волосся. Що я ще зрозумів, треба брати чим менший пучок волосся, тим ліпше, тим гарніше воно виглядає. Серйозно, чим менше, просто воно занадто його зжимає. Вирівнюємо блискітку в довжині, робимо навколо пучка волосся, пускаємо до самого низу. Тепер тут нажмемо пальцем так. Пучок. О, що так нажать пальцем, набагато простіше виходить. Все. Одна петля і друга. Ось так воно висить. Закриваємо гарненько волосся. І краще зав'язувати по верхушці голови, не знизу. Це ми зрозуміли на досвіді щойно. І потрібно обрати дуже малесенькі пучки волосся, майже як ниточку, або так зручніше, так гарніше виглядає. Краще так зав'язується.
Ось яка краса в нас вийшла. Чесно кажучи, це дуже ювелірна робота. Я бачила багато туторіалів, де дівчата заплітають собі самі, але в мене не вийшло. Тому просіть маму, сестру, подругу, щоб вам заплели таку красу, бо це дуже красиво, це варте того. Особливо на літо таке волосся буде виглядати просто.